Дітям будь-якого віку дуже непросто починати відвідувати дитячий садок. Кожен із них проходить період адаптації до дитячого садка. Усе життя дитини кардинально змінюється. У звичне життя дитини буквально вриваються зміни. Точний режим дня, відсутність рідних і близьких, постійна присутність однолітків, необхідність слухати і підпорядкуватися незнайомим дорослим. Різко зменшується кількість персональної уваги. Дитині потрібен час, щоб адаптуватися до цього нового життя в дитячому садку. Психологічний стан дитини, її фізичне самопочуття та бажання відвідувати садочок у перший рік багато в чому визначається саме здатністю до адаптації. У деяких дітей вона проходить із певними труднощами, на які потрібно вчасно звернути увагу. У складних випадках може бути потрібна допомога психолога, але цього не слід лякатися. Своєчасна робота зі спеціалістом допоможе уникнути проблем у майбутньому. Розглядаючи адаптацію по дитячому садку як критичний для дитини чинник, необхідно відзначити можливість проявів стресу. Аналіз причин стресу, його різних наслідків для, дає змогу побачити способи зменшення несприятливих впливів на дитину в критичних ситуаціях і збільшення позитивних ефектів. У період адаптації до нових умов життя відбувається своєрідне ламання, переробка сформованих раніше динамічних стереотипів, що стосуються певного режиму, вкладання, годування тощо, а також стереотипів спілкування. У дитячих закладах дошкільної освіти провідна діяльність дошкільнят – гра, яка з хаотичної та поверхневої під впливом фахівців переходить у планомірну й поглиблену. Це призводить до адаптації дитини до власних внутрішніх змін, пов'язаних із дорослішанням, до вимог, що висуваються до неї в сім'ї та іншими дорослими, до правил і норм дитячого колективу. Проблема адаптації дітей до дитячого садка на сучасному етапі дуже актуальна. Щойно прийшовши в дитячий садок, дитина відчуває сильний стрес, який іноді затягується на кілька місяців, переходячи у важку форму. З одного боку, Нинішні економічні відносини змушують більшість батьків відразу після народження дитини виходити на роботу. З іншого, усе більше поширюється особистісно орієнтовний підхід до дітей, який не допускає е, байдужого ставлення до проблем маленької людини, котра нелегко приймає життя в нових умовах. Адаптаційний період для дитини – це серйозні випробовування, викликані адаптацією стресової реакції, які надовго порушують емоційний стан дітей. Час адаптації умовно ділиться на три фази. Перша – це гостра. Часті соматичні захворювання, порушення сну, апетиту, зниження мовленевої ігрової активності. Ця фаза триває приблизно місяць. Підгостра. Порушення першого місяця зменшується, але загальне тло розвитку дитини вповільнене. Ця фаза триває приблизно три місяці. Фаза компенсації. Темп розвитку дитини прискорюється. Найскладніша перебудова організму відбувається в гострій фазі адаптації, яка може перейти в дезадаптацію. Період адаптації індивідуальний для кожного з різною тривалістю і важкістю. Основні завдання допомоги дітям в адаптації до дитячого садка. Подолання стресових станів у дітей в період адаптації, формування активної позиції батьків щодо процесу адаптації, зняття емоційної напруги в дітей, формування довірливих взаємин дитина-дорослий, розвиток навичок взаємодії дітей одне з одним, розвиток загальної моторики і координації рухів, розвиток ігрових навичок. Для оптимізації процесу адаптації до умов дошкільного закладу необхідна чітка і послідовна робота всіх працівників освітньої установи із залученням батьків своїх вихованців.